Повторити та пригадати все. Записали тему уроку «Підготовка до контрольної роботи». Тема сьогоднішнього уроку «Підготовка до контрольної роботи». Тепер поступово якісь завдання будемо виконувати усно, якісь, відповідно, письмово. Поїхали. Перше завдання має ось такий вигляд. Давайте я вам буду скидати завдання. Так, так. Все. Перше завдання записали. Номер один в нас буде ось такий. Знайдіть градусну міру дуги, що становить п'ять шостих кола. Як нам знайти градусну міру такої дуги? Градусна міра кола чому дорівнює?
триста шістдесят поділити на п'ять.
триста шістдесят, тільки не на п'ять. триста шістдесят поділити на шість і помножити на п'ять. Таким чином ви дізнаєтеся градусну міру цієї дуги. Що в нас виходить?
Триста.
триста градусів. триста градусів. Записали. Продовжуємо. Продовжуємо. Далі наступне завдання. Наступне завдання. Знайдіть вписаний кут. Знайдіть вписаний кут, якщо дуга, на яку він спирається, дорівнює сорок чотири градуси. У вас мова йде про вписаний кут. У вас мова йде про вписаний кут.
двадцять два.
Вписаний кут дорівнює двадцять, правильно, два градуси. Наприклад, наприклад, кут А Б С, на яку він буде дугу спиратися? Логічно подумайте.
А С.
На дугу А С.
А це.
Тобто він буде дорівнювати половині дуги А С. А дуга, якщо в нас дуга А С буде сорок чотири градуси, то тоді кут А Б С буде дорівнювати половині сорок, від сорока чотирьох градусів або дорівнює двадцять два градуси. Ось таким чином. Так, це пригадали. Тепер навпаки завдання. Тепер завдання навпаки. Знайдіть дугу, на яку спирається кут, що дорівнює сорок два градуси. Вписаний кут, що дорівнює сорок два градуси. Так, це в нас номер три. Знайдіть дугу, на яку спирається. Ну, наприклад, у вас вписаний кут знову А Б С сорок два градуси. Дуга тоді А С чому буде дорівнювати?
Можете вверх? Эм,
Дуга А С чому буде?
сорок. вісімдесят чотири.
вісімдесят чотири градуси.
вісімдесят чотири.
вісімдесят чотири градуси, тому що дуга А С це у вас два, два вписаних кути А Б С. Записати. Так, знайдіть. Знайдіть невідомі кути вписаного чотирикутника, якщо два його кути дорівнюють сто десять і сто двадцять градусів. Це в нас номер чотири. Давайте з вами пригадаємо сума вписаних, сума вписаних кутів. Що ми знаємо про вписаний чотирикутник?
Протилежні кути сто вісімдесят градусів.
Протилежні кути сто вісімдесят градусів. Тобто давайте зробимо так, наприклад, кут А сто десять градусів, кут Б сто двадцять градусів, сто двадцять градусів, кут С протилежний буде, ну, наприклад, не про... Так, так, А, Б, С, кут С протилежний куту А, чому сто двадцять?
сто двадцять.
Протилежний куту А. Тобто кут А, точніше сто вісімдесят градусів мінус кут А. Мінус кут А. Яким чином це зрозуміти? Наприклад, дивіться, от у вас чотирикутник. Звичайний чотирикутник. І у вас виходить А, Б. Це я вам для того, щоб просто зрозуміли. Кут, кут А буде протилежний куту С. Тобто сума протилежних кутів мінус кут А. сто вісімдесят мінус сто десять дорівнює чому?
сімдесят.
семьдесят
сімдесят.
сімдесят градусів. Дорівнює сімдесят градусів. сімдесят градусів. Далі. Тоді кут Д, він буде описаний, він у нас буде розташований напроти кута Б, тобто сто вісімдесят градусів мінус кут Б. Дорівнює. Дорівнює сто вісімдесят мінус кут Б сто двадцять. Який кут в нас виходить?
шестьдесят.
шістдесят градусів. шістдесят градусів. Це зрозуміло? Пригадали?
Так.
Так, тут розібралися. Далі. Далі наступне завдання ось таке. І переходимо до більш складних.
І переходимо до більш складних. Так, так. Знайдіть невідому сторону описаного навколо кола чотирикутника, якщо три його сторони дорівнюють сім, п'ять, сім сантиметрів, п'ять сантиметрів і вісім сантиметрів. сім сантиметрів, п'ять сантиметрів і вісім сантиметрів. Це в нас номер п'ять. Це в нас номер п'ять. І так, дивіться, ну, в принципі, так само можна побудувати чотирикутник звичайний і якісь сторони підписати. Це я просто ескіз, не обов'язково це повинен бути прямокутник. Далі, яку сторону підпишемо сім сантиметрів? Давайте А Б, нехай буде в нас сім сантиметрів. І давайте зробимо так, Б С Д п'ять сантиметрів, а Б С зробимо вісім сантиметрів. Яка тоді повинна бути сторона А Д? Давайте спочатку вгадає, пригадаємо умову, необхідну умову для того, щоб коло було описане навколо чотирикутника, щоб коло було вписано в чотирикутник. Щоб коло було вписано в чотирикутник. Яка повинна бути умова?
Сума протилежних сторін рівна.
Ну, сума протилежних сторін повинна бути рівною. Тобто, в нашому випадку виходить, що в нашому випадку виходить, що А Б плюс С Д повинно бути рівним Б С плюс А Д. В такому випадку сім плюс п'ять дорівнює вісім плюс скільки?
Ну, А Д дорівнює чотири.
чотири. Плюс чотири. Тобто в нас виходить, що А Д дорівнює чотири сантиметри. А Д дорівнює чотири сантиметри. Спростимо і дивимося. Так, трикутник А Б С вписаний коло, центр якого лежить на стороні, центр якого лежить на А Б. Ага. Трикутник А Б С вписаний в коло. Все зрозуміло. Все зрозуміло. Ну, тобто, вигля... Зараз. Виглядає щось ось таким чином. Так.
Зараз. Зараз. Так. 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 Виглядає приблизно ось таким чином. Виглядає приблизно ось таким чином. Так. А, Б, С, А. Ага, у нас А, Б, С лежить, центр лежить на А, Б, С. Тоді ось так. А, Б, С. Якщо в нас центр лежить на А, Б, С, не знаю, знадобиться чи ні, подивимося. Але давайте позначимо центр кола точкою О. Нехай буде центр кола точкою О. Можливо, через, за допомогою радіуса щось знадобиться робити. Подивимося. І так, в нас сказано, що в нас сказано, що кут А в нас дорівнює п'ятдесят два градуси. Кут А у нас дорівнює п'ятдесят два градуси, так? Що ще з цього можна витягнути? Кут А дорівнює п'ятдесят два градуси. У нас більше нічого так. Дано. Кут А п'ятдесят два градуси. Далі знайти треба кут Б і кут С. Ну, в принципі, задача достатньо така більш-менш проста, але треба розібратися. Так, так. Що з цього можна витягнути? В принципі, умова у нас є. Що з цього?
Можна провести висоту О С, тоді в нас ну, як трикутники прямокутні.
Мгм. Ну, Марин, я, в принципі, згоден в якомусь сенсі, але я б трошки по-іншому зробив би. Можна провести висоту, але в нас же не сказано, що трикутник рівнобедрений. Ну, в принципі, прямокутний трикутник то вийде. Дивіться, я б зробив би трошки по-іншому. Яким чином? Яким чином? По-перше, по-перше, давайте з вами розберемо кут А. На яку дугу він спирається? Половині якої дуги він буде дорівнювати?
С Б.
С Б. Половині дуги С Б. Тобто, в нас виходить п'ятдесят два градуси дорівнює одна друга дуги С Б. Тоді дуга С Б чому буде дорівнювати?
сто чотири.
сто чотири градуси, правильно. сто чотири градуси. Далі. Тепер.
Або Пейн.
А, у вас П, так, ага, а ви мовчите. А тепер, ну я не так багато написав. А тепер давайте з вами подивимося на цікавий кут С. На що він спирається?
На дугу А Б.
На дугу А Б. Половині дуги А Б. А що таке е, сторона А Б?
Діаметр.
Діаметр. А пам'ятаєте, ми з вами колись вивчали таку властивість, що кут, який спирається на діаметр, чому дорівнює?
дев'яносто.
дев'яносто градусів. Тобто кут С буде дорівнювати дев'яносто градусів. Кут, який спирається на діаметр. Ну, якщо не зрозуміло, в принципі, це можна також по-іншому розібрати. У вас виходить дуга А Б. Дуга А Б, оскільки це діаметр, вона буде дорівнювати сто вісімдесят градусів, а кут С половині дуги А Б, відповідно, тоді буде дорівнювати дев'яносто градусів. Тоді буде дорівнювати дев'яносто градусів. Далі. Тепер, ну, тепер ми, тепер ми можемо знайти кут Б, виходячи з того, виходячи з того, що ми знайшли.
Yes.
Яким чином?
Ну, сто вісімдесят, ну, можна
сто вісімдесят мінус можна відняти кут А п'ятдесят два і відняти кут Б дев'яносто.
підняти дев'яносто,
О, від, кут С, точніше.
або тридцять вісім.
тридцять вісім.
тридцять вісім градусів, так? тридцять вісім градусів. Так. І записали відповідь. І записали відповідь. Так, так, так. Кут А дорівнює. А, кут А в нас був, кут Б дорівнює тридцять вісім градусів. Далі кут С дорівнює дев'яносто градусів. Кут С дорівнює дев'яносто градусів. Записали. Записали. Так, дивіться. Три кути чотирикутника вписаного кола, вписаного в коло, взяті в порядку слідування, відносяться як два до шести до семи. Знайдіть кути чотирикутника. Знайдіть кути чотирикутника. Ну, дивіться, оскільки ви, в принципі, не знаємо, яка в нас фігура буде. Тобто, що це в нас за геометрична фігура? Це в нас буде номер п'ять, шість, сім, так? Номер сім. Оскільки ми не знаємо, давайте спробуємо побудувати універсальну. Давайте зробимо паралелограм. Давайте спробуємо універсальну паралелограм. Далі підписали вершини.
А, Б, С і Д. Далі, тепер дивіться, яким чином уважно, якщо уважно прочитати, три кути чотирикутника вписаного в коло взяті в порядку слідування. Тобто, наприклад, у нас кут А відноситься до кута Б, відноситься до кута С, як до кута С, як два до шести і до семи. Як два до шести і до семи. Знайти кути чотирикутника. Кут А невідомий, кут Б невідомий, кут С невідомий, кут Д невідомий. Знайти треба кути чотирикутника. Більше чисел в нас ніяких немає. От за цією умовою нам треба знайти кути чотирикутника. За цією умовою необхідно знайти кути чотирикутника.
Через
Через х. Тобто, нехай, нехай. Кут А, як ми його позначимо?
два х,
два ікс, кут Б і кут С
сім х, а кут D просто х.
сім ікс. А кут Д я б ніяк не позначав би. Хто знає? Хто знає, що в нас буде? Ніхто не знає. Тому поки що ніяк не позначайте. Поки що ніяк не позначайте. Тепер дивіться. Більше чисел у вас немає. Але що ви знаєте про чотирикутник, який вписаний в коло?
Протилежні кути.
Протилежні кути сто вісімдесят градусів.
п'ятдесят,
Тобто кут А плюс кут С сто вісімдесят градусів. Кут А плюс кут С сто вісімдесят градусів. Згодні? А тепер дивіться, яким чином далі. Ми позначили з вами за допомогою змінної х кути. Тобто в нас виходить два ікс плюс кут С плюс сім ікс дорівнює сто вісімдесят. Дорівнює сто вісімдесят. Далі дев'ять ікс дорівнює сто вісімдесят. Х, х дорівнює чому?
двадцять.
Х дорівнює двадцять.
Кут А дорівнює сорок, кут С сто сорок.
Кут А дорівнює сорок градусів. Кут, ми навіть кут Б можемо знайти. Кут Б дорівнює двісті сорок. сорок помножили на шість. І кут С дорівнює, стоп, кут Б Кут Б. І кут С сто сорок. сто сорок. Тепер, як нам знайти кут Д? Подивіться на рисунок, подумайте, як знайти можна кут Д.
Ну, триста шістдесят відняти три кути.
А, а
Або сто вісімдесят відняти кут С.
відняти чому кут С? Протилежний кут до кута Д який?
А, Б.
Відняти кут Б. Відняти кут Б. Тобто сто вісімдесят мінус сто двадцять дорівнює шістдесят градусів. Дорівнює шістдесят градусів. І записали відповідь. І записали відповідь. Так. Кут А дорівнює сорок градусів. Кут Б дорівнює сто двадцять градусів. Кут С дорівнює сто сорок градусів. І кут, і кут Д дорівнює шістдесят градусів. Кут Д дорівнює шістдесят. Домашнє завдання. Я вам додам файл «Нові знання», там будуть ідентичні задачі до тих, що ми з вами виконували під час уроку.